Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ двадцять п'ятий. Хоч де в Європі ми приземлилися, погода там була краща. Ми вийшли з тупоносої суборбіталки без вікон, що стояла на злітно-посадковій смузі з гартованого скла, і пройшли до будівлі терміналу під блискучим сонцем, яке буквально тиснуло мені на тіло навіть крізь куртку. Небо вгорі від краю до краю було невблагано синє, а повітря здавалося жорстким і сухим. Якщо вірити пілотській звірці часу, день був ще у розпалі. Я скинув із себе куртку. На нас має чекати лімузин, кинула через плече Треп. Ми без жодних формальностей пройшли у термінал і перетнули зону з мікрокліматом, у якій до масивної скляної стелі простягалися пальми та інші не такі впізнавані тропічні рослини. З її спринклерних систем сіяв дрібний дощ, завдяки якому повітря здавалося приємно вологим після сухості на дворі. Вздовж доріжок, вимощених між деревами, на диво органічно вживалися крикливі дітлахи і старенькі, що сиділи і куняли на лавах з кутого заліза. Середнє покоління зібралося компаніями біля яток з кавою, перемовлялося з більшою кількістю жестів, ніж я бачив у Бей-Сіті, і ніби не думали про чинники часу та графіку, що керують більшістю аеровокзалів. Я пересунув куртку на плечі, щоб якнайкраще прикрити зброю, і пішов слідом за Треп до дерев. Ішов я недостатньо швидко, щоб вийти з поля зору двох охоронців, які стояли під пальмою неподалік, чи маленької дівчинки, що очовгала навшпиньках до нас уздовж доріжки. Коли охоронці напружилися, Треп подала їм знак, і вони, кивнувши, повернулися до колишньої розслабленої пози. Вочевидячки на нас чекали. Обдурити маленьку дівчинку було не так легко. Вона дивилася на мене великими очима, поки я не склав із пальців пістолет і не застрелив її з гучними звуковими ефектами. Тоді вона показала зуби в широчезній усмішці та сховалася за найближчою лавою. Я чув, як вона стріляє мені у спину до кінця доріжки. Коли ми вийшли на двір, Треп провела мене повз юрбу таксі до непримітного чорного катера, що стояв у зоні заборони на паркування. Ми залізли в кондиціонерну прохолоду та сіли у блідосірі автоформові крісла. Десять хвилин, пообіцяла вона, коли ми здійнялися в повітря. Як вам мікроклімат? Дуже непогано. Такі є по всьому аеропорту. Вихідними люди їздять сюди з центру на день. Дивовижа, еге ж? Я гмикнув і визирнув у вікна, тим часом як ми летіли, накренившись над завитками житлових масивів великого міста. Далі була запорошена рівнина, що простягалася до обрію, та майже болюча небесна блакить. Ліворуч я бачив, як здіймаються гори. Треп неначе здогадалася про моє небажання говорити, зайнялася телефонним штекером, який підключила собі за вухом у іронічну підвіску.
Ще один внутрішній чіп. Почавши дзвінок, вона заплющила очі, а в мене з'явилося дивне відчуття самотності, яке буває, коли хтось користується чимось подібним. Самотність була мені до душі. Насправді ж я більшу частину подорожі був для Треп кепським попутником. У каюті субкорабля я вперто тримався відсторонено, попри явний інтерес Треп до моєї історії. Врешті-решт вона облишила спроби витягнути з мене історії про світ Гарлана та корпус і натомість спробувала навчити мене парочки карткових ігор, які знала. Я відповів на це взаємністю, підкорюючись якійсь подобі культурної вічливості, але двоє не найкраща компанія для гри в карти, та й нікому з нас цього не хотілося. Ми обоє приземлилися в Європі мовчки, гортаючи власні добірки з медіастеку літака. Хоча Треп це, судячи з усього, не бентежило, мені важко було забути обставини нашої останньої спільної мандрівки. Під нами рівнина поступилася місцем дедалі зеленішим височинам, а далі з'явилася долина, в якій лисисті кручі неначе змикалися довкола чогось рукотворного. Коли ми йшли на посадку, Треп відключилася, ворухнувши повіками. Цей порух означав, що вона не стала спершу відключати чіпові синапси. Більшість виробників наполегливо радять цього не робити, але, можливо, вона хизувалася. Я цього майже не помітив. Здебільшого мою увагу поглинуло те, біля чого ми сідали. Це був величезний кам'яний хрест, більший за всі досі мною бачені, і вицвілий від часу. Коли катер поступово опустився до його основи, а тоді ще далі, я зрозумів. Будівничі цього пам'ятника поставили його на величезну центральну підпірку з каменю, завдяки чому він скидався на гігантський палаш, встромлений у землю якимось богом-воїтелем на пенсії. Це цілком відповідало розмірам довколишніх гір. Здавалося, ніби його не могла там поставити жодна людська сила. Ступінчасті кам'яні тераси та допоміжні будівлі під підпіркою, які теж відзначалися монументальними розмірами, практично губилися в тіні цього артефакта. Треп стежила за мною з блиском в очах. Лімузин зупинився на одному з кам'яних обширів, і я виліз назовні, кліпаючи від сонця на хрест. Це належить католикам, припустив я. Колись належало. Треп попрямувала до височезних сталевих дверей у скелі попереду. Коли було нове. Зараз це приватна власність. Як так вийшло? Спитайте Рея. Тепер, здавалося, розмовляти не хотілося Треп. Неначе щось у цій величезній споруді пробуджувало в ній іншу частину характеру. Вона попливла до дверей так, наче її тягнуло туди магнітом. Коли ми дісталися брам, вони повільно розчахнулися, глухо загудівши автоматичними петлями, і зупинилися, розійшовшись на два метри. Я змахнув рукою в бік Треп, і вона, знизавши плечима, переступила через поріг.
Стінами у напівтемряві обабіч входу по павучому пройшло щось велике. Я ковзнув рукою до руків'я Немекса, вже знаючи, що це марна справа. Тепер ми у краю велетнів. Нас обнюхали дві вартові робосистеми, і з мороку виринули вузькі стволи вогнепальної зброї завдовжки з чоловіче тіло. Калібр у них, як мені здалося, був приблизно такий самий, як і в захисній системі у вестибюлі Гендрікса, і я здав зброю. Автоматичні машини для вбивства, задзищавши трохи по комашиному, відступили і по павучому видерлися стінами до своїх насістів. Біля основи двох ніш, у яких вони жили, я розгледів величезних залізних янголів з мечами. Уперед! У тиші собору голос Треб був неприродно гучним. Думаєте, якби ми хотіли вас убити, то везли б аж сюди? Я пройшов за нею, спустившись із кам'яних сходів у основну частину приміщення. Ми були у величезній базиліці, що, напевно, простягалася вздовж усієї кам'яної підпірки під хрестом. Її стеля губилася в мороку високо над нами. Попереду були ще одні сходи, що вели на дещо вужчий поміст, де освітлення було потужніше. Коли ми туди дійшли, я побачив, що дах тут вигинається склепінням над кам'яними статуями охоронців у каптурах, які тримали руки на широких палашах і скривили губи під каптурами в дещо зневажливих посмішках. Я відчув, як мої губи скривилися у відповідь, і серйозно замислився про потужну вибухівку. У кінці базиліки в повітрі висіло щось сіре. На мить мені здалося, що переді мною кілька сформованих монолітів, вставлених у постійне силове поле, а тоді один із сірих предметів злегка ворухнувся у випадковому потоці студеного повітря, і я раптом здогадався, що це таке. Ви вражені, Такеші-сан? Цей голос, ця вишукана японська, якою до мене звернулися, подіяли на мене як ціанід. Мені враз сперло дух від сильних почуттів, і я відчув, як мою нейрохімічну систему пройняло нерівним струмом. Я дозволив собі неквапливо повернутися на голос. Десь під оком у мене засіпався м'яз від притлумленого бажання вдатися до насильства. «Рей», – заговорив я англійською. Я, бляха, мусив про це здогадатися ще на стартовому майданчику. Рейлін Кавахара вийшла з дверей, стала з боку круглого приміщення, де закінчувалася базиліка, та іронічно вклонилася. Слідом за мною бездоганно заговорила англійською. Так, можливо, ти мусив про це здогадатися, замислилася вона. Але найбільше мені в тобі не подобається, Ковачу, саме твоя нескінченна здатність дивуватися. Хоч скільки ти корчиш із себе ветерана воїн, у глибині душі ти лишаєшся простаком, а в наші часи це неабияке досягнення. Як це тобі вдається? Комерційна таємниця. Щоб це зрозуміти, тобі треба було б бути людиною. Ця образа залишилася без уваги. Кавахара опустила погляд на мармурову долівку, неначе щойно її побачила.
Так, що ж, мені здається, що це ми вже проходили. Мені згадався новий Пекін і схожі на ракові пухлини владні структури, що їх створили там кавахарині інтереси, дисгармонійні крики жертв тортур, які я навчився асоціювати з її іменем. Я наблизився до одного з сірих конвертів і ляснув по ньому. Його шорстка поверхня піддалася під моєю рукою, і він трохи загойдався на кабелях. Усередині щось мляво посунулося. Куленепробивний, так? Ммм, Кавахара схилила голову набік. Я сказала б, що залежить від кулі, але вже точно протиударний. Я якимось робом здобувся на смішок. Куленепробивна сльозова оболонка матки. Лише тобі, Кавахаро. Лише тобі знадобилося б захищати від куль своїх клонів, а тоді ховати їх під горою. Тоді вона вийшла вперед на світло, і коли я поглянув на неї, сила моєї ненависті проявилася і ударила мене під ложечку. Рейлін Кавахара стверджувала, що виросла у забруднених нетрях Фіжн-Сіті в Західній Австралії. Але якщо це була правда, то від її походження вже давно й сліду не залишилося. Постать навпроти мене мала стан танцівниці, відзначалася тілесною рівновагою, була приваблива і водночас не викликала миттєвої гормональної реакції, обличчя витончене і розумне. Це був той самий чохол, який вона носила на новому Пекіні, спеціально вирощений і не торканий жодними імплантатами. Чистий організм, зведений до рівня мистецтва. Кавахара вбирала його в чорні жорсткі спідниці тюльпани, що охоплювали нижню частину її тіла до середини стегна, та м'яку шовкову блузу, що опускалася на її торс темною водою. Взуття на її ногах було створено за зразком космічних пантофель, але зі скромнішими підборами, а її темно-руде волосся було коротке та прибране з охайного обличчя. Вона скидалася на героїню екранної реклами якогось помірно популярного інвестиційного фонду. «Могутні зазвичай приховують», – сказала вона. «Згадай бункери протекторату на світі Гарлана. Або печери, в яких тебе ховав корпус посланців, поки тебе переробляли за його образом і подобою. Сутність контролю в тому, щоб залишатися схованим від очей, хіба не так? Зважаючи на те, як мене повсюди водили протягом останнього тижня, я сказав би, що так. То чи хочеш ти продовжити цю пропозицію? Чудово. Кавахара позирнула вбік на Треп, яка відбрела геть у морок і, витягнувши шию, дивилася на стелю, наче туристка. Я роззирнувся, шукаючи, де можна сісти, і не знайшов нічого. Ти, без сумніву, знаєш, що я порекомендувала тебе Лоренсові Банкрофту. Він про це згадував. Так, якби твій готель виявився трохи менш психопатичним, усе ніколи не вийшло б з-під контролю так сильно, як вийшло. Ми б могли провести цю розмову тиждень тому і оберегти всіх від купи непотрібних проблем. Я не хотіла, щоб Кадмін тобі шкодив. Він, згідно вказівок, мав привести тебе сюди живим. Програма змінилася, промовив я, йдучи вздовж вигнутої стіни. Кадмін не дотримується одержаних вказівок. Сьогодні вранці він спробував мене вбити. Кавахара роздратовано змахнула рукою. Я знаю, тому тебе й привезли сюди.
Це ти його витягнула? А вже ж. Він збирався тебе здати? Він сказав Кітові Ратерфорду, що йому здається, ніби у сховищі його застосовують не найкращим чином, що в такому становищі його контракту зі мною буде важко дотримуватися. Хитро. Отож бо, я ніколи не стою перед витонченими перемовинами. Мені здається, що він заслужив на повторні інвестиції в себе. Отже, ти почала стежити за мною, витягнула його і перекинула його до заріза на перечохлення, так? Порившись на осліп по кишенях, я знайшов цигарки Ортеги. У похмурих сутінках базиліки знайома пачка скидалася на поштівку з іншого місця. Не дивно, що другого борця на панамській троянді ще не було перелито, коли ми туди дісталися. Він, мабуть, тільки-но завершив зачохлення Кадміна. Той гівнюк вийшов звідти в образі мученика правої руки Бога. Приблизно в той час, коли ти заходив на борт, підтакнула Кавахара. Ба більше, він, як я розумію, прикинувся різноробом, а ти пройшов просто повз нього. Я була б вдячна, якби ти тут не курив. Кавахаро, я був би вдячний, якби ти померла від внутрішнього крововиливу, але я не думаю, що ти мене порадуєш. Я торкнувся цигаркою наліпки запалювання й оживив її, а тоді згадав, як чоловік укляк на рингу. Я неквапливо прокрутив події назад. Я на палубі корабля бійкодрома дивлюся на малюнок, який наносять на підлогу бійні. Обличчя, що піднялося, коли ми проходили. Так він навіть усміхнувся. Від цього спогаду я скривився. Ти поводився далеко не так гречно, як годиться людині у твоєму становищі. Мені здалося, що за спокоєм я помітив у її голосі якийсь надрив. Попри свій схвалений самоконтроль, Рейлін Кавахара витримувала неповагу не набагато краще за Банкрофта, генерала Макартура чи будь-яку іншу могутню істоту, з якою я мав справи. Твоє життя в небезпеці, а я можу його захистити. Моє життя вже бувало в небезпеці, відповів я їй. Зазвичай через те, що якась срань на кшталт тебе приймала масштабні рішення щодо того, як слід керувати реальністю. Ти вже підпустила Кадміна надто близько, щоб мені було спокійно. Та він, мабуть, навіть скористався для цього твоїм сраним віртуальним локатором. Я послала його, процідила Кавахара, забрати тебе. Він знову мене не послухався. Ще як. Я задумливо потер синець на плечі. То чому я маю вірити, що наступного разу ти зможеш краще? Тому що ти знаєш, що я це можу. Кавахара пройшла через середину приміщення, нахиливши голову, щоб не зачепити шкірястих сірих мішків із клонами, і стала на моєму шляху вздовж периметру. Її обличчя було напружене від гніву. Я одна з семи наймогутніших людей цієї сонячної системи. Я маю доступ до таких повноважень, заради яких польовий головнокомандувач ООН пішов би на вбивство. Рейлін, це на тебе так архітектура діє. Ти б навіть мене не знайшла, якби не посла Саллівана. Як ти в біса збираєшся розшукати Кадміна?
Ковачу, Ковачу. Вона засміялася з явним дрожем у голосі, наче борючись із сильним бажанням запхати мені в очниці великі пальці. Ти хоч уявляєш собі, що відбувається на вулицях будь-якого земного міста, якщо я починаю когось шукати. Уявляєш, як легко було б розправитися з тобою тут і тепер. Я демонстративно затягнувся цигаркою і дмухнув на неї димом. Як сказала твоя віддана помічниця Треп менш ніж десять хвилин тому, навіщо вести мене сюди, просто щоб зі мною розправитися? Ти від мене чогось хочеш. То чого саме? Вона важко вдихнула крізь ніс. Її обличчя стало трохи спокійнішим, і вона відступила на пару кроків, відходячи від конфронтації. Правильно кажеш, Ковачу. Я хочу, щоб ти був живий. Якщо ти зараз щезнеш, Банкрофт не так це зрозуміє. Або так. Я байдуже почовгав по вигравіруваних літерах на камені під ногами. Це ти його спалила? Ні. Здається, Кавахару це звеселило. Він сам себе вбив. А вже ж. Ковачу, віриш ти це чи ні, для мене не суттєво. Від тебе я хочу завершення розслідування. Охайного завершення. А як мені, на твою думку, його добитися? Мені байдуже, вигадай що-небудь. Ти ж усе таки посланець. Переконай його. Скажи, що вважаєш вердикт поліції правильним. За потреби знайди винного, нещира усмішка. Себе я до цієї категорії не включаю. Якщо ти його не вбивала, якщо він сам спалив собі голову, то чому тебе має обходити, що станеться? Який у тебе тут інтерес? Це тут не обговорюється. Я повільно кивнув. І що мені буде за це охайне завершення? Окрім ста тисяч доларів, Кавахара глузливо схилила голову набік. Ну, як я розумію, інші сторони звернулися до тебе з дуже щедрою пропозицією розважального характеру. А я, своєю чергою, всіма можливими способами оберігатиму тебе від Кадміна. Я опустив погляд на літери під ногами і обдумав це. Поступово, ланка за ланкою. Франциско Франко, промовила Кавахара, помилково вирішивши, що я подивився туди з зосередженим інтересом. Дрібний тиран стародавніх часів. Він побудував це місто. Треп сказала, що воно належало католикам. Кавахара знизала плечима. Дрібний тиран, що страждав на маячення релігії. Католики добре ладнають з тиранією. Це в їхній культурі. Я з позірною невимушеністю роззирнувся довкола в пошуках робосистем безпеки. Так, схоже на те. Тож дозволь мені уточнити. Ти хочеш, щоб я нав'язав Банкрофтові брехню, а ти за це відкличеш Кадміна, якого сама на мене й напустила. Такі твої умови. Умови, як ти висловився, такі. Я востаннє наповнив легені димом, посмакував його і видихнув. Можеш іти в сраку, Кавахаро. Я кинув цигарку на оздоблений гравіруванням камінь і розтоптав підбором. Я ризикну з Кадміном і повідомлю Банкрофта, що його, ймовірно, вбила ти. Отже, тепер ти передумаєш і вже не даси мені жити.
Мої руки вільно висіли по боках і аж сіпалися від бажання відчути грубу ткану вагу пістолетних руків'їв. Я зібрався прострелити Кавахарі горло на рівні пам'яті трьома патронами з Немекса, а тоді всунути пістолет собі до рота і підірвати власну пам'ять. Кавахара все одно майже точно користується віддаленим зберіганням, але хрін з ним. Треба ж десь показати свою позицію. А вічно тікати від бажання померти неможливо. Могло бути й гірше. Міг би бути і не Нін. Кавахара скрушно захитала головою. Вона сміхалася. Ковач завжди однаковий. Весь зі слів гучних і геть безглуздий. Романтичний нігілізм. Невже ти нічого не навчився з часів нового Пекіна? Деякі арени такі розтлінні, що виступати там чисто можна лише по-нігілістськи. Ну, а це квела, так? У мене був Шекспір. Та я все ж не думаю, що колоніальна культура копає так далеко. Правильно? Вона досі всміхалася і трималася, як гімнастка з театру абсолютного тіла, готова розпочати свій виступ. Якусь мить я відчував майже галюцинаторну впевненість у тому, що вона пуститься в невеликий танок, поставлений під джанк-ритмову музику з динаміків, схованих у куполі над нами. Таке, що звідки ти взяв, що все можна вирішити з такою грубою простотою? Певно, таки не від посланців. Може, від новоперських банд? І з батькових побоїв у дитинстві. Ти справді думав, що я дозволю тобі керувати своєю рукою? Справді думав, що я прийшла б на перемовини з порожніми руками? Подумай над цим. Ти мене знаєш. Ти справді вважав, що це буде так просто? У мене закипіла нейрохімія. Я притлумив її, повиснувши в цій миті, як парашутист, що затримався у стрибковому люці. Гаразд, спокійно промовив я. Вразь мене. З радістю. Кавахара сягнула в нагрудну кишеню своєї текучої чорної блузи, витягнула крихітний голофайлик і активувала його нігтем великого пальця. Коли в повітрі над приладом з'явилося зображення, вона передала голофайл мені. Тут дуже багато формальностей, але слушні думки ти без сумніву розпізнаєш. Я взяв маленьку кульку світла, наче отруйну квітку. Це ім'я вразило мене одразу, вистрибнувши з друкованого тексту. Сара Сахіловська. А тоді термінологія контракту у сповільненому темпі, звалившись на мене, наче якась будівля. Переведено до приватного сховища. Асигнування на віртуальне зберігання. Необмежений термін. Підлягає перегляду на розсуд О О Н. За розпорядженням судового закладу Бессіті. Усвідомлення цього хворобливо розтеклося по мені. Треба було вбити Саллівана, коли була можливість. Десять днів. Кавахара пильно стежила за моєю реакцією. Ось скільки в тебе часу на те, щоб переконати Банкрофта, що розслідування закінчено, та й піти. Після цього Сахіловська переходить у віртуал в одній з моїх клінік. Там ціле нове покоління віртуальних допитливих програм, і я особисто подбаю про те, щоб їх усі випробували на ній. З різким тріском голофайл упав на мармурову підлогу. Вишкіривши зуби, я незграбно кинувся на Кавахару. З мого горла вирвався стишений рик, жодним чином не пов'язаний із моєю бойовою підготовкою, а мої руки зігнулися у клешні.
Я знав, який смак матиме її кров. Перш ніж я дійшов до середини, моєї шиї торкнувся холодний ствол пістолета. Я б радила цього не робити, промовила мені на вухо Треп. Кавахара наблизилася до мене. Банкрофт не єдина людина, здатна викупати проблемних злочинців з колоніальних стеків. Судовий заклад Канагава був на сьомому небі від щастя, коли я два дні по тому прийшла туди з пропозицією придбати Сахіловську. На їхню думку, якщо людину переправляють за межі планети, в неї досить мало шансів розжитися коли-небудь достатньою сумою, щоб оплатити зворотній голкокидок. І, звісно, їм платять за право помахати їй ручкою на прощання. Напевно, здається, що це занадто добре, щоб бути правдою. На мою думку, там сподіваються, що це початок тенденції. Вона задумливо потерла лацкан моєї куртки. І, власне, зважаючи на те, яким є зараз ринок віртуалів, є шанси, що цю тенденцію варто започаткувати. М'яз у мене під оком різко підскочив. Я тебе вб'ю, прошепотів я. Серце тобі, бляха, вирву і з'їм. Обвалю це місце тобі на голову. Кавахара нахилилася так, що наші обличчя мало не торкнулись одне одного. Її дихання злегка пахло м'ятою та ореганом. Ні, не вийде, сказала вона. Ти зробиш саме так, як я кажу, і зробиш упродовж десяти днів. Бо інакше твоя подружка Сахіловська вирушить на персональну екскурсію пеклом без можливості порятунку. Вона відступила і підняла руки. Ковачу, тобі треба дякувати всім божествам, які є на світі Гарлана, що я не якась там садистка. Тобто я запропонувала тобі вибір або-або. Ми так само могли б домовлятися про те, яким саме страшним мукам я піддам Сахіловську. Ну, я б могла розпочати зараз. Це дало б тобі мотивацію хутко все закінчити, чи не так? У більшості віртуалів десять днів приблизно дорівнюють трьом-чотирьом рокам. Ти був у клініці Вея. Ти думаєш, вона б могла витримати три роки цього? Я думаю, що вона б, напевно, з'їхала з глузду. А ти? Від зусилля, якого мені коштувало стримати свою ненависть, у мене за очима ніби щось розірвалося до самих грудей. Я видушив із себе. Умови. Звідки мені знати, що ти її випустиш? Я ж даю тобі слово. Кавахара опустила руки. Мені здається, що ти вже особисто пересвідчився в його силі. Я повільно кивнув. Після того, як Банкрофт змириться з тим, що справу закрито, а ти зникнеш із поля зору, я поверну Сахіловську на світ Гарлана для відбуття решти покарання. Кавахара нагнулася, щоб підібрати голофайл, який я впустив, і простягнула його. Вправно нахилила його пару разів, аби прогортати сторінки. Думаю, ти бачиш, що в цей контракт включено пункт про скасування. Я, звісно, втрачу значну частину сплаченого на початку внеску, але за нинішніх обставин я на це готова. Вона злегка всміхнулася. Але, будь ласка, не забувай, що скасування може працювати в обидва напрямки. Я завжди можу знову купити те, що повертаю. Тож, якщо ти думав трохи посидіти в підпіллі, а тоді побігти назад до Банкрофта, будь ласка, забудь тепер про цю думку. Цим тобі не перемогти.
Ствол пістолета зник з моєї шиї, і Треп відступила. Нейрохімія тримала мене на ногах, як мобільний костюм паралітика. Я отетеріло витріщився на Кавахару. «Нахіба ти все це зробила?» – прошепотів я. «Чому мене взагалі треба втягувати, якщо ти не хочеш, щоб Банкрофт знайшов для себе відповіді?» «Тому що ти посланець, Ковачу», – повільно, наче звертаючись до дитини, промовила Кавахара. «Тому що якщо хтось і може переконати Лоренса Банкрофта, що він загинув від власної руки, то це ти. А ще тому, що я знала тебе досить добре, щоб передбачити твої дії. Я подбала про те, щоб тебе привезли до мене невдовзі після прибуття, але тут втрутився готель. А потім, коли тебе випадково занесло до клініки Вея, я знову спробувала привезти тебе сюди. Я вирвався з клініки Вея завдяки блефу. Отак, твоя історія про біопіратів. Ти справді думаєш, що змусив їх повірити в цю маячню з другосортної експарії? Будь розважливим, Ковачу. Може, ти й змусив їх відпустити на пару кроків, поки вони над цим думали, але неушкодженим з клініки Вея ти вибрався лише тому, що я сказала їм відправити тебе туди. Вона знизала плечима. Але потім тобі закортіло втекти. Тиждень був клопіткий, і я звинувачую в цьому себе не менш, ніж інших. Я почуваюся зоопсихологинею, що погано спроєктувала лабіринт для свого пацюка. Гаразд. Я трохи зауважив, що тремчу. Я зроблю це. А вже зробиш. Я подумав, що ще можна сказати, але здавалося, ніби в мене остаточно скінчилися сили для опору. Холод базиліки неначе проймав мене до кісток. Зусиллям волі я опанував свій дрож і намірився піти. Треп мовчки вийшла вперед, долучаючись до мене. Коли ми пройшли десь із десяток сходинок, Кавахара гукнула в мене за спиною. «Стоп, Ковачу!» Я повернувся, як уві сні. Вона всміхалася. «Якщо тобі таки вдасться закінчити це чисто і дуже швидко, я, можливо, подумаю про якусь грошову винагороду. Так би мовити, бонус. Він підлягатиме обговоренню. Треп дасть тобі контактний номер». Я знову відвернувся, стуманівши так, як востаннє туманів на задимлених руїнах Іненіна. Неясно відчув, як мене ляснула по плечу Треп. «Давай», – привітно сказала вона, – «виходьмо звідси». Я пройшов за нею до виходу під спорудою, що мучила душу під глузливими посмішками охоронців у каптурах, і зрозумів, що Кавахара весь цей час дивилася на мене через своїх клонів у сірих утробах з аналогічною посмішкою. Дорога з вестибюлю, здавалося, тривала цілу вічність, а коли прочинилися величезні сталеві брами, за якими відкривався зовнішній світ, світло, що пролилося всередину, стало джерелом життя, за яке я вхопився, наче потопаючий. Базиліка раптово перетворилася на вертикаль, на холодну океанську глибінь, з якою я тягнувся до сонця на вкритій брижами поверхні. Коли ми вийшли з тіней, моє тіло стало поглинати навколишнє тепло, наче тверду їжу. Помалу відступали дрижаки. Я йшов та, перебуваючи під похмурою владою Христа, все ще відчував, як це місце холодною рукою торкається мого карка.